Дід Петро з Рівенщини розповідає. От приїхав якось до мене мій онук з Києва. Дивиться, а я картоплю саджу. Він такий модний, у кросівках, питає: "Діду, а чому ви картоплю садите, а не купуєте в супермаркеті? Це ж швидше". А я йому й кажу: "Онуче, ти ж бачиш, у нас тут на Рівенщині земля така, що в неї хоч палицю вструми, і вона зацвіте. А вже як картоплю посадиш, то що ж годі й казати. У нас тут навіть картопля з характером. Як посадиш, так вона тобі ще й розкаже, де скарби закопані, якщо добре попросиш". Онук посміявся, а потім каже: "Діду, а правда, що у вас тут бурштин просто так по дорозі лежить?" Я йому підморгую: "Та не те слово. У нас тут по дорозі не лише бурштин, а іноді й мішки з доларами знаходять. Тільки ж ти не думай, що це так просто, бо як знайдеш, то потім півдня думаєш, як його від баби сховати, щоб на городі не змусила ще один сарай будувати". Онук ледве не впав зі сміху, а дід Петро додав: "Отака вона, Рівенщина, земля родюча, люди працьовиті, а гумору хоч відбавляй".